Ось що я першим знайшла, це тогорічні галявини чебрецю. І він вже є такий, що зеленіє, тож можна збирати його вже на чай. Можна також до салатику трохи додати, як приправка буде. Є листочки лапчатки повзучої. Про неї я, мабуть, трохи згодом буду розповідати, коли вона вже буде більше про її лікарські якості. А ось дивіться, починає з'являтися, проростати крізь воду в річці річкова м'ята. Я її теж збираю, роблю гідролати, на їх основі креми і для зволоження обличчя. Ой, краса, скоро будемо збирати, як виросте потрохи повище. Такий весняний день. Дуже шумить порог річки, але продовжую. Чесночниця, чесночна гірчиця, вона з роду капусних, і дійсно вона пахне більше капустою, ніж чесноком. І тільки як можна розтерти поміж пальців, тоді з'являється легенький такий запах чесноку. Вона чудова для соусу, можна робити песто, соус, салати. Можна зробити дуже смачний та корисний соус песто з чесночниці та кропиви, додати туди волоських горіхів, трошки ще чеснику, солі, олії, то буде така крутезна паста. Поряд з нею дика герань, але про неї теж трохи згодом, про цю рослинку, як вона вже виросте, то я розповім про лікарські її якості. Ланцетолисний подорожник, він сприяє доброму засвоєнню їжі, обволакує кишківник і шлунок. Дуже добре з ним салатики робити для гарного травлення. Щавлик. Все ще маленьке, звичайно. Ще на півночі Польщі, де я зараз знімаю, воно все тільки пробивається. Гадаю, що в Україні в різних регіонах вже набагато все більше повиростали, але як є. То щавлик, він один з перших навесні, і він теж укріплює наш імунітет і, до речі, зміцнює кістки. Він ще покращує стан нашої шкіри після зими. Так що особливо дівчатам дуже добре його вживати.
Це наша улюблена весняна кульбабка. Вона теж підсилює апетит і має жовчогонний ефект. Вона допомагає нашій печінці, як іще називають, внутрішня наша піч, виконувати свою працю. І якщо вам вона буде гірчити, то можна листочки потримати в соленій воді. І зазвичай, коли вона найменша така, листочки ще дуже-дуже молоденькі, бачите, в них не такі великі, як порізані такі, то вони менш гіркі. Там же, де вже вони величенькі і мають серединку таку червону, то вже гіркоти більше в них, але можна вимочити і вживати. Це наша улюблена молода крапивка. Молоді лісточки теж до салату, але я хочу ще додати, що коли вона трошки підросте, то можна отримувати з неї сік. І сік кропиви, він допоможе позбутися від анемії, від зимового виснаження, авітамінозу, до речі, ще й висипів на шкірі, і навіть від мігренів. А ще він містить багато хлорофілу, і тому, ну, зараз не так видно, але коли вже листочки будуть більш великими, то вони стають такими темно-зеленими. Це якраз і показує вміст хлорофілу. А хлорофіл, гадаю, що вже багато хто знає, він подібний до людського гемоглобіну, і тому він саме допомагає при анемії. А ще хочу вам розказати, що колись красуні теж використовували її сік і вживали десь 1-2 місяці, розводячи з водою. І гадаю, що це наш сучасний такий коктейль зелений, бо ми теж робимо такі, коли листочки змішуємо з водою, випиваємо сік. Тому все приємство поколінь. З'являються листочки деревію, кривавник по-польську. Він теж стимулює і апетит, покращує перетравлення їжі. В нього дуже багато лікувальних властивостей, але я буду розповідати про це згодом, як він вже підросте і буде квітнути. А тому на салатики можна та зелений коктейль, деревій, молоденькі листочки дуже смачні.
Це чистяк весняний, ще називають її пшонка. Вона не дарма називається так, як чистяк. Вона чистить кров, і висипи, і навіть плями на шкірі, що забагато турбують людей, особливо жінок. Її листочки, тому що містять вітамін С, каротин, їх вживають в їжу, ці листочки, поки що чистяк не цвів. Бо <coughs> коли він цвіте, то квіти отруєні. Тож вживайте, поки він такий молоденький. Можна з ними робити як салати, так і додавати у супи. А ще хочу розповісти вам, <laughs> я люблю такі давні історії, легенди чи міфи, чи то було насправді, ну, гадаю, так і було в давнину, що, кажуть, відьми це, скоріш за все, відаючі матері, вже хто були такі з віком, вони навесні збирали корінці цього чистецю, викопували і давали своїм козам та коровам, щоб було в них багато молока. Тож, зважайте і на це, може бути воно корисне і тим матусям, котрі кормлять зараз малюків. Конюшина лучна, листочки молоденькі, дуже гарні до столу. Ми теж її візьмемо на салатик. Має забагато лікарських якостей, від пролежнів до захворювань гастриту, тому її дуже добре теж в їжу вживати. Ой, поряд тут наша слимачок свій залишив хатинку, домик. Ще бачу плоди омели. До речі, не така вона ядовита і, на жаль, що про неї стільки негативних думок, вона дуже допомагає людям. Ну, на сьогодні поки що все. Підемо робити салатик та вживати. О, а ще яглиця. Це те, що не дає заспокоїтися садівникам. Вони її весь час позбавляються під своїми деревами в саду, а вона ще більше. Ніщо б її всю з'їсти, як це робив Судячи по легендам, Серафим Саровський. І вона майже від всіх хворий, і починаючи з дихательних шляхів, травної системи. До речі, вона і дуже гарна від закрепів, і від поносів. Тому вона настроює <clears throat> наш кишківник, щоб він працював добре. Вона дуже добра до печінки, до нирок і всіх запальних захворювань. І навіть можна її давати дітям, коли мають вони запалення сечового міхура. А ще вона містить багато білка, і тому дуже швидко, коли її вживаєш, проходить почуття голоду. Вона також містить аскорбінову кислоту, і це дає змогу налагоджувати наш травневий шлях. А раніше її вживали весь час з ранньої весни, і в борщі робили, вживали замість капусти навесні. Її навіть можна квасити, бо вона є родичкою як моркви, так і селери. Ну, дуже така цікава, поживна і сама така міцна трава навесні наряду з кропивою. Теплішає, навіть калина фарера починає квітнути. Краса.